Ну що ж, я почистив її, розібрав, зняв підшипники ось таким сйомничком. Ось тут у нас три підшипники стоять. Цей, що на самому ексцентрику, взагалі розбило його. Цей теж хрустить. А цей прям дуже. Ось ці підшипники три потрібно замінити. Щітки дивився, а щіток ще багато там ще не стерлося. Ще буде робити. Якорь теж, дивіться, в ідеалі. За стільки років немає вироботки ніякої. Взагалі ніякої. Якір просто супер. Ну і статор теж супер. Все ціленьке.